І ось що цікаво. Вчора я зайшла на прямий ефір до одного іспанця, котрий, звичайно, теж входить в десятку найкращих лідерів світу в M L M-індустрії. І я так зрозуміла, що він іспанець і він перебуває або приїхав на якийсь семінар в Німеччину. І, до речі, на дуже непогані, непоганій німецькій мові він вів прямий ефір, і сто п'ятдесят жінок до нього прийшли. І він більше пішов у таке мотивування, мотивування жінок продавати. І ось що пів ефіру він повторював, просто щоб ви зрозуміли, на чому люди роблять гроші, а ви все чекаєте. А ви все чекаєте, а не гарбаєте мій продукт руками і не просите пояснити, як ще і що влаштовано. Так от пів ефіру він повторював: я зобов'язуюсь зробити все можливе прямо зараз. І він каже: повторюйте за мною. І всі дівчата пишуть це. Пишуть, пишуть, пишуть. І пів ефіру, я вам клянусь. Потім він знов: я зобов'язуюсь зробити все можливе прямо зараз. І вони знов пишуть, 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 лайки, вподобайки, сердечки, все як має бути, знаєте. І знову: я зобов'язуюсь зробити все можливе прямо зараз. Так от, любі мої, а я вам пропоную справжній інноваційний продукт, за який вам соромно не буде. First Class Integration. Переходь за посиланням.